Вітаю! В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас! Сьогодні у програмі УЄФА представила офіційну відеозаставку до Євро-2024. Огляд фіналістів всіх єврокубків. Ілля Забарний, гравець сезону в Борнмуті. Буде багато цікавих новин, тож ми починаємо. А програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Сьогодні розпочинаємо з наших легіонерів. І знову буде першою англійська прем'єр-ліга. У 37-му турі першості перший матч, який нас цікавить, грав Борнмут-Брентфорд, де грають два наших українця – Ілля Забарний та Єгор Ярмолюк відповідно. Матч завершився мінімальною перемогою підопічних Томаса Франка 1-2. З цікавого це те, що всі голи були забиті у період з 86-ї хвилини. Все інше без змін. Центрбек збірної України знову зіграв у старті та провів непогану гру. Ілля награв на оцінку 6,6, а от у Єгора трошки інша ситуація. Він вийшов на заміну на 83-й хвилині та награв на скромний бал 6,3. Наступна гра – Евертон Шеффілд Юнайтед. Команда Шона Дайча без Віталія Миколенка змогла мінімально переграти аутсайдера чемпіонату. Гол на рахунку у Абдулая Дукуре. Таким чином, іриски набрали вже 14 очок і займають 15-ту сходинку в турнірній таблиці. Далі в нас лондонський Челсі. І не дарма я так емоційно промовляю, адже нарешті Михайло Мудрик забив гол. Сама ж гра завершилась перемогою підопічних Маурісіо Почеттіно з рахунком 3-2. Ще забиті голи на рахунку у Рахіма Стерлінга та Ніколя Джексона. Михайло провів на полі 73 хвилини та награв на оцінку 7,5. У неділю грали лише один матч, але який? Манчестер Юнайтед – Арсенал. Команда Мікеля Артети змогла здобути мінімальну перемогу з рахунком 0-1. Єдина результативна дія на рахунку у Леандро Троссарда. З негативної сторони відзначу чергову непояву у стартовому складі або виходу на заміну Олександра Зінченка. Українець знову не вийшов на поле, тому тут оцінки тільки загальні. Далі традиційно дивимось на турнірну таблицю АПЛ. Першу сходинку продовжує отримувати Арсенал, у них 86 очок. Другий – Манчестер Сіті. У команди Пепа Гвардіоли 85 пунктів та гра в запасі, яку вони проведуть серед тижня проти Тоттенгема. Третій – Ліверпуль, у них 78 очок. Четверта – бірмінгемська Астон Вілла, у них 67 балів. Трійка аутсайдерів – Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Зазначу, що Бернлі, як і Шеффілд, вже вилетіли до чемпіоншипу.
Рухаємось до Ла Ліги. Відкривав 35-й тур матч Алавес Жирона. Команда Артема Довбика та Віктора Циганкова не змогла здобути перемогу і обмежилася лише одним заліковим балом. З цікавого це те, що обидва українці відзначилися результативними пасами. Віктор допоміг забити Еріку Гарсії, а Артем Янгелю Еррері. У підсумку 2-2. Щодо оцінок, то у Довбика 6,6, у Циганкова 7,0. Далі в нас гра Гранада Реал Мадрид. В третьому матчі поспіль в старті не виходить Андрій Лунін. Схоже, Карло Анчелотті дає змогу набрати форму для Тібо Куртуа. Але, як на мене, цей сезон має дограти саме Андрій. Матч завершився розгромом з рахунком 4-0. Голи на рахунку у Франциско Гарсії, Арди Гюлера та дубль у Браїма Діаса. Валенсія Романа Яремчука грала проти Райо Вальєкано. Команди видали дуже сухий матч, адже голів ми так з вами і не побачили. 0-0. Роман відіграв 30 хвилин та награв на оцінку 6,3. Далі в нас Італія. Віктор Коваленко та його Емполі грали проти Лаціо. У підсумку 0-2 на користь орлят. Віктор провів матч на лаві запасних, тому тут лише теж загальнокомандні оцінки. Трохи краща ситуація у Дженоа. Команда без Руслана Маліновського змогла перемогти Сассуоло 2-1. Після цієї перемоги команда українця набирає 46 балів та займає 11 місце у турнірній таблиці серії А. Що ж, сьогодні окремою рубрикою хочу згадати єврокубкові баталії, які вже відгриміли. І тепер ми знаємо фіналістів всіх трьох турнірів. Розпочати пропоную з Ліги чемпіонів. Подивимось, хто зіграє у фіналі, як команди пройшли груповий етап та сітку плей-офф. Знайдемо сильні, слабкі сторони та спробуємо виокремити фаворитів. Отже, фінальний матч Боруссія Дортмунд – Реал Мадрид. Гра пройде 1 червня на стадіоні Уемблі. Стартовий свисток пролунає о 22:00. Тож робимо собі замітку в календарі, аби не пропустити вельми цікавий матч. Тепер згадаємо шлях команд до фіналу. Розпочнемо з королівського клубу. Мадридський Реал розпочав свій шлях у групі Сі, де також були Наполі, Брага та Уніон Берлін. За 6 матчів групового етапу вершкові не зазнали жодної поразки, ба більше, не втратили жодного залікового балу і очікувано фінішували на першій сходинці. У першому раунді плей-офф мадридці зустрічались проти дуже незручного суперника – РБ Лейпцига. У першому матчі Андрій Лунін зробив навіть 9 сейвів, чим повторив рекорд свого одноклубника Тібо Куртуа. Рахунок першої гри був мінімальний і на користь Мадриду. У грі відповіді була зафіксована бойова нічия 1-1. У загальному 2-1 на користь вершкових та прохід у чвертьфінал, за який варто подякувати, звісно ж, Андрію Луніну. Хоча, як на мене, РБ Лейпциг був не гірший, а місцями навіть сильніший. Проте футбольна доля досить жорстока.
Серйозне випробування чекало на Реал у наступній стадії. Ним був діючий переможець ЛЧ Манчестер Сіті. Перший матч був гольовою феєрією і закінчився з рахунком 3-3. Всі ж пам'ятають, які красиві голи були у виконанні Філа Фодена, Йошко Гвардіола та Федеріко Вальверде. Матч-відповідь був зовсім інший. На Етіхад Стедіум містяни протягом 120 хвилин домінували в матчі. Про це свідчить хоча б статистика. Просто подивіться на неї. Тотальне домінування однієї команди. Вершкові ж буквально припаркували автобус. Жозе Моуріньо лайкає мій вислів, і таки дотягнули до серії пенальті, де трохи влучнішими були саме гості зі столиці Іспанії 4-3. Про півфінали зовсім коротенько. Там на підопічних Карло Анчелотті чекав рекордмайстер – Мюнхенська Баварія. Перший матч грався в Мюнхені на Альянс Арені і закінчився нічиєю 2-2. Німецька команда намагалась зробити результат вдома, але у Вінісіуса та Ко були інші плани. У Мадриді ж гра завершилась мінімальною перемогою Реалу, який завдяки дублю Хоселу пройшов вже у черговий фінал. Втім, який же матч єврокубків та без скандалу. Вже у фінальні декілька хвилин матчу Матейс де Ліхт, здавалося б, забив гол, тим самим зрівнявши рахунок на табло. Але ні, лайнсмен матчу підняв прапорець, сигналізуючи про офсайд. І головний рефері Шимон Марчиняк свиснув положення поза грою. Але цікаво, що момент дуже спірний. І тут діє правило «дивись і чекай». Момент неочевидний. Півфінал Ліги чемпіонів. Угледіти такий офсайд людським оком ледь не неможливо. Але помічник арбітра вирішив ось так. А після свистка головного арбітра система ВАР вже не могла втрутитись. Ось так прокоментував епізод головний тренер Мюнхенської Баварії Томас Тухель.
Ми майже вийшли у фінал, майже досягли мети. Ми пропустили другий гол у доданий час. Потім ми забили, і сталося катастрофічне рішення лінійного судді та головного арбітра. Це відчувалося як зрада. Була неймовірна битва. Ми залишили все на полі і майже дісталися до мети. Тепер ми вітаємо Реал. Лінійний перепросив, але це не допомагає. Підняти прапор у такий момент. Суддя бачив, що ми отримали м'яч, пробили. Це дуже, дуже погане рішення. Це проти правил, це катастрофа. Важко це прийняти, але це так. Чи був це наш найкращий матч? Ні. Але нам не потрібно було бути ідеальними. Нам просто потрібно було бути достатньо хорошими у певний момент. Коли у нас був один гравець судомою, ми пропустили гол, який зазвичай ніколи не пропускали з нашим воротарем. Врешті-решт, ми повинні прийняти результат.
А ось так прокоментував цей же епізод головний тренер Реала Карло Анчелотті.
В останньому епізоді все досить очевидно. Там міг бути офсайд, тож ми зупинилися. Це суддя найвищого рівня. Баварія скаржиться на цей момент, а ми скаржимося на відміну голу Начо. Йозуа Кіміх пірнув.
Ну ні, пане Карло, було видно, що Начо фолив, акцентований рух руками в обличчя, тож це фол і ніяк інакше. Гаразд, завершимо з коментарями тренерів. Вийшли у фінал і вийшли. Продовжуємо. Далі в нас коментар від Андрія Луніна.
Яка чарівна ніч на Бернабеу! Дякую вам, мадридисти. Ідемо за 15-тим.
А тепер відео, як же зустрічали ті самі мадридисти Андрія. Тепер виокремимо сильні і слабкі сторони Реалу. Розпочинаємо з переваг. Перше – це вміння досягати результат навіть при поганій грі або відсутності ключових гравців. Це було дуже помітно на перших двох етапах, коли грали гірше за Лейпциг, але пройшли до чвертьфіналів. А в грі проти Сіті у центрі захисту вийшов півзахисник Орельєн Чуамені. Друге – це високий індивідуальний клас гравців. Чималу кількість матчів гравці Мадрида витягували за рахунок індивідуальних дій. Згадайте ті ж таки паси Тоні Кроса або удари Феде Вальверде в матчах проти Наполі та Манчестер Сіті. Або ж, наприклад, чималу кількість сейвів від Андрія Луніна проти того ж таки Сіті та Лейпцига. Небезпечні контратаки за рахунок трикутника Вінісіус, Родріго, Беллінгем. Про цю трійку ми говоримо протягом всього сезону. Дайте їм м'яч, і вони створять гол на вільному просторі. Тепер трохи про мінуси мадридців. Перше – це не дуже висока пресинг-стійкість. Здавалося б, як маючи таких гравців, як Тоні Крос або Лука Модрич, можна не розбивати пресинг суперника за рахунок чудових коротких та довгих пасів. Але ні, в усіх трьох матчах в стадіях плей-офф, коли мадридців дуже сильно пресингували, було помітно, що вони просідають. Демонстрували це всі клуби, проти кого вони грали, і Лейпциг, і Баварія, але найбільш чітко це було видно в матчах проти підопічних Пепа Гвардіоли. Якщо сумніваєтесь в моїх словах, передивіться хайлайти тієї гри.
Слабка гра на другому поверсі, а от цю причину виокремили одразу декілька вболівальників мадридського клубу. Гарно вміє грати в повітрі тут лише Антоніо Рюдігер. Всі інші частенько програють верхові дуелі опонентам. Прикладом назву гру групового етапу, коли з кутового забив захисник Наполі Лео Естігор. Наявність єдиного профільного центр-форварда. Останнє, що можна виділити, наявність лише однієї профільної дев'ятки – Хоселу. У разі якоїсь травми центр-форварда його банально немає ким замінити. Так, є купа флангових гравців або тих, хто може зіграти номінального нападника. Але для тактичної варіативності він дуже необхідний. Власне, це показав другий матч проти Баварії. Тепер такий же аналіз буде і про другого фіналіста – дортмундську Борусію. Свій шлях джмелі розпочали у групі F, яка була названа групою смерті. Окрім дортмундців, там ще грали ПСЖ, Мілан та Ньюкасл. У підсумку команда Едіна Терзіча посіла перше місце, маючи в своєму активі 11 залікових балів. В 1/8 фіналу команда Едіна Терзіча потрапила на ПСВ, який не без проблем змогли переграти з загальним рахунком 3-1. Перший матч завершився 1-1, а от другий був за Борусію 2-0 і прохід у наступну стадію турніру. В 1/4 на чорно-жовтих чекав Дієго Сімеоне та його Атлетіко Мадрид. У першому матчі в Мадриді команда поступила з рахунком 2-1, а у другий матч на Сигнал Ідуна Парк виграли 4-2 та заслужено вийшли до півфіналу. В одній другій вже чекали старі знайомі Борусії зразка цього сезону ПСЖ. Джмелі змогли двічі переграти команду Луїса Енріке з одним і тим самим рахунком 1-0. І ось такі емоції в той момент відчували гравці Борусії. Тепер про переваги та недоліки команди. Як і з Реалом, розпочинаємо з переваг. І перше, що приходить на згадку, це дисциплінована гра в обороні. Команда Едіна Терзіча протягом цього сезону в ЛЧ вкрай надійно грає поблизу своїх воріт. Допомагає їм у цьому, здавалося б, вже старий Мац Хуммельс, але німець проводить феєричний сезон. У матчах плей-офф команда пропустила всього 5 м'ячів. Для прикладу, той таки Реал пропустив цілих 8 голів. Друге – це неймовірно ефективні контратаки. Джмелі дуже ефективно грають в обороні і дуже швидко вибігають у контратаки завдяки Джейдону Санчо або Каріму Адеємі. Але і реалізація теж на висоті. Наприклад, в другому матчі проти ПСЖ команда награла на 1,21 за моделею XG. Хто, може, забув, це очікувані забиті голи. І вони дійсно забили лише один м'яч.
І останнє – це широка тактична варіативність Едіна Терзіча. Боруссію цього сезону можна охарактеризувати як дуже незручну команду для будь-якого суперника, а все через широку варіативність тактичних схем. Наприклад, у півфіналах команда розпочинала за схемою 4-2-3-1. При необхідності зберігання результату це може стати, наприклад, 5-3-2 та багато інших тактичних схем. Однак є й свої певні мінуси в команди. Ми виділили всього два. Перший – це недостатньо сильна лава запасних. Напевне, в порівнянні з більшістю учасників плей-офф лава запасних, м'яко кажучи, не найкраща. Тут присутні більш-менш відомі Ніклас Зюле, Себастьян Алле, Доніель Мален. В той же час є молодий Челі Ветьєн, Саліх Оскан, Джеймі Байно Гіттенс та інші. Порівняйте ці заміни з тим ж таки Реалом, і ви просто побачите гігантську прірву. Ну і друге – нестабільність виступів по сезону. Виступи Дортмунда по сезону викликають чималі питання, а все через те, що стабільність виступів посередня. Наприклад, команда може двічі обіграти ПСЖ, виграти протистояння у Атлетико Мадрид, в той же час в чемпіонаті розгромно поступаються Бохуму або в гольовій перестрільці Гофенхайму. А скільки було нічиїх, щоб перелічити всі, не вистачить цілої програми. Станом на зараз команда посідає п'яте місце в чемпіонаті. Далі коротко про два інші єврокубки, але в дуже стислому форматі, бо не вистачить жодної програми, щоб розповісти абсолютно все. У другому за рангом єврокубку Лізі Європи зустрінуться, так би мовити, мастодонти цього сезону – Аталанта, Байер Леверкузен. Обидві команди пройшли неймовірну турнірну сітку. Наприклад, італійці вибили з розіграшу Ліверпуль Юргена Клопа та Марсель, а Леверкузен виявився сильнішим за Рому та Вестгем. Фінал пройде 22 травня на стадіоні Авіва Стедіум у Дубліні. Ну і не менш цікавий матч чекає нас у Лізі конференції, де грають Олімпіакос та Фіорентина. Окремо зазначу, що фіалки двічі поспіль виходять до фіналу цього турніру. Сама ж гра пройде 29 травня на ОПАП-арені у Греції. Переходимо до нашого новинного дайджесту. Донецький «Шахтар» став чемпіоном України сезону 23-24. У матчі за титул донеччани грали проти київського «Динамо». Матч завершився мінімальною перемогою гірників з рахунком 1-0. Єдиний гол забив Георгій Судаков з пенальті на 33-й хвилині гри. Додам, що це чемпіонство вже 15-те, більше тільки у «Динамо», у них 16 титулів. До слова, ось так прокоментував перемогу автор переможного голу.
Дорогі вболівальники, це було неймовірно. Вітаю всіх з чемпіонством! Слава Україні! We are the champions! We are the champions!
Повертаємось до Європи. Байер Леверкузен, схоже, не хоче або навіть не вміє програвати. Команда Хабі Алонсо вже не поступається у 50 матчах поспіль. Я навіть не знаю, що тут прокоментувати, в це просто не віриться. До речі, це новий світовий рекорд.
Що ж, далі в нас знову Борнмут, де підбили підсумки і обрали найкращого гравця сезону. Ним став Ілля Забарний. Українець дійсно феєрично провів сезон і є другим гравцем, який провів найбільшу кількість часу на полі. У українця 3240 ігрових хвилин. Більше тільки у Домініка Соланке – 3300 хвилин. Вітаємо Іллю і бажаємо примножувати свої досягнення в Англії. Не міг я пройти повз того, що УЄФА представила нам відеозаставку до Євро-2024. Дивимось. Ірина Геращенко здобула срібло у стрибках у висоту на етапі Діамантової ліги у Досі. Українка здобула першу нагороду сезону престижного комерційного турніру з легкої атлетики. Сталося це у секторі стрибків у висоту на третьому етапі Діамантової ліги у Досі – Катар. Ірині Геращенко, для якої це був перший старт у сезоні, підкорилася висота 1 метр 91 сантиметр. Цей результат приніс Україні срібну нагороду. Перемогу ж святкувала сербка Ангеліна Топіч 1 метр 94 сантиметри. Третьою стала австралійка Елеонор Паттерсон, яка здолала таку ж висоту, як і Ірина 1 метр 91 сантиметр, але саме українка була кращою за кількістю спроб. Для Ірини це вже 11-та нагорода з серії змагань Діамантової ліги. Також днями Олександр Усик з командою прибули до Саудівської Аравії. Бій з Ф'юрі 18 травня. Теж робимо помітку. З собою українець прихопив талісман – ослика, якого йому подарувала його старша донька. Він же приносив Олександру удачу в бою проти Джошуа. І ще про бокс. Василь Ломаченко став чемпіоном світу в легкій вазі за версією IBF. Ломаченко переміг австралійського боксера Джорджа Камбососа. І таким чином українець повернув собі звання чемпіона світу у легкій вазі. Поєдинок відбувся в австралійському місті Перт. Впродовж бою український боксер мав перевагу, завдавав супернику багато влучних ударів. Все вирішилося в 11-му раунді. Ломаченко відправив Камбососа у нокдаун, але австралієць продовжив бій. Українець затиснув суперника в куті та змусив стати на коліно. Рефері зупинив поєдинок, а Ломаченко здобув перемогу достроково. А от Еліна Світоліна, номер 19 в рейтингу WTA, перемогла росіянку Ганну Калінську та пройшла до 1/8 фіналу Мастерса в Римі. Еліна справилася в двох сетах 6-3 та 6-3 та вийшла на білоруську Аріну Сабаленку. Завершимо ми баскетболом. До вашої уваги топ-10 найкращих данків чемпіонату Суперліги.
Продовжуємо підбивати підсумки чемпіонату. На черзі топ-10 кращих данків сезону Суперліги Фавбет. Заходимо в топ-10 разом із лідером Запоріжжя Максимом Нікітіним, який потужно гатить згори в матчі проти Рівного. На дев'ятому місці один з багатьох польотів американського бігмена Старого Луцька Стейсі Томаса. Потужний путбек від легіонера Рівного Ромео Сміта знаходить для себе восьме місце в хіт-параді. Рівненський рейс номер 11 злітає у 3 секунді Dnipro, данк Олексія Соловйова на сьомій позиції. На шостому місці постер від форварда Dnipro Євгенія Сорочана, який не помічає суперників у фіналі Суперліги. П'яте місце – це оригінальний алеюп з передачею від скла імені Сергія Старцева та Іллі Кабацюри. Форвард Київбаскета Вадим Заплотинський переїжджає Маркуса Льюїса та бронює четверте місце в нашій десятці. На третій позиції шоу-тайм від малюка Маркіза Джексона. Американський захисник Старого Луцька накидає сам собі передачу від паркета та б'є згори. Олексій Соловйов повертається до десятки зі своїм постером після прихованої передачі Артема Водолазького. Один з кращих моментів сезону на другому місці. І очолює хіт-парад молодий форвард Dnipro Даніїл Сипало, який в цьому сезоні забивав алеюпи на будь-який смак. Польоти чемпіона України на першому місці в топ-10 данків сезону Суперліги Фавбет.
Покажемо вам і найкращі блокшоти чемпіонату.
Всім привіт, до вашої уваги підсумкова десятка кращі блокшоти сезону Суперліги Фавбет. Давайте дамо трохи захисту і відкриваємо хіт-парад разом з Джейлоном Далкортом та його ефектною роботою проти швидкого нападу. На дев'ятому місці форвард одеської Біпи Даніл Бугорський, який не дуже полюбляє гостей в своїй трисекундній. Ромео Сміт та його авторитетна робота в захисті. Це восьма позиція.
Сьома позиція – ще один блокшот від представника беккорту. Це Лев Кошовацький та його захисний хайлайт півфінальній серії плей-офф проти Рівного. На шостому місці центровий Прикарпаття Говерли Степан Лесик. Жодних шансів для суперника. Стейсі Томас зі Старого Луцька прочитав епізод, обрав ідеальний таймінг та поставив ефектний блокшот, посівши п'яте місце. Наближаємося до трійки. Це центровий Львівської політехніки Галичини Ярослав Карпюк та його блокшот у матчі проти Прикарпаття Говерли. Трійку відкриває chase-down блок від найкращого гравця захисного плану сезону Суперліги, пані та панове, форвард Київбаскета Вадим Заплотинський. Найкращий форвард сезону, лідер Dnipro Володимир Конєв говорить: заходьте наступного разу бігмену Рівного Ромео Сміту. Стейсі Томас повертається до десятки з першим місцем у хіт-параді, нокаутуючи блокшот американського бігмена Старого Луцька на першому місці в десятці кращих блокшотів сезону Суперліги Фавбет.
Перейдемо до цікавих та крінжових новин. Розпочнемо з цікавого. Так от, ООН оголосила 25 травня Всесвітнім днем футболу. Це сталося на честь сторіччя першого міжнародного турніру на літніх іграх 1924 року в Парижі. Тож відмічаємо цей день де? Правильно, на футбольному полі. Ще одне важливе свято, тож обводимо червоним в календарі. А тепер трошечки крінжу. Збірна Папуа Нової Гвінеї з футболу шукає гравців через соцмережі. Щоб потрапити до команди, що бере участь у відборах до чемпіонату світу, потрібно заповнити анкету, надіслати скан паспорта та відео з нарізкою своїх хайлайтів на футбольному полі. Тут неволі рука тягнеться показати фейспалм, або ж фраза «понабирають за оголошенням». Тут же кому що більше до душі. А от так один з карикатуристів показав відео, в якому уявив ймовірний матч за суперкубок УЄФА між Реалом та Байером.
А далі ми покажемо вам перший в світі стадіон з водоспадом. Заінтриговані? Дивимось.
Oh my f***ing word. <laughs> Look at the state of this. It's a f***ing river.
Так, мова йде про Олд Траффорд. Тут ще можна пожартувати, який захист, такий і дах. Що ж, а на цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Віримо в нашу перемогу і слава Україні!